Всім доброго дня. Мене звуть Борис, мені 35 років. Дуже хотів би познайомитися з симпатичною дівчиною років 25-35. Я з міста Вараш, сам живу на Вараші, сам в квартирі. Був одружений, що про себе, був одружений. Зараз в розводі, шукаю собі половинку свою. Про себе. Хотілося б, щоб дівчина була ухожена за собою, щоб брюнетка, блондинка, де немає різниці. Я сам без шкідливих привичок, ну, курю. От одна шкідлива привичка. Не п'ю. Раніше займався спортом. Номер телефону мій під відео. Телефонуйте, буду радий всім з вами поспілкуватися. Всього найкращого.